Так, всім вітання. Сьогодні дев'яте вересня, закінчився очередний суд, <clears throat> не суд, а судилище, якийсь фарс не в користь, як кажуть, держави, тому що я відстоюю інтереси держави, щоб в бюджет країни попало сотні мільйонів гривень. І щоб це всю ситуацію, як кажуть, відстояти, в мене вже більше року от проходять і оці суди, судилища показові, оці всі виявлення корупціонерів. Сьогодні виявив знову <clears throat> ще нових трьох корупціонерів в апеляційному суді, плюс Генеральній прокуратурі. Суть наступна в тому, що я звернувся спочатку, крім тих інстанцій, які я звертаюся, звернувся особисто безпосередньо до голови апеляційного суду Головачова Ярослава. То, що відбувалося в кабінеті, я опублікував попередньо. Можете переглянути на моєму YouTube-каналі Андрій Же або Andzey San, і в телеграм-каналі, де я ці всі відеопротоколи зазначаю.
Алло. Да, Анна Владимировна, здравствуйте. Анна Владимировна, а у меня тут на прием граждан пришел человек. Хорошо, чуть-чуть попозже, да, да, да. Да. Мгм.
Е, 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 Тетяна Фріч, от, оце от, от мені от на двадцять друге призначила. І, е, а, я їй кажу, дивіться, я вам подав по чотириста п'ятдесят дев'ятій,
А, это це відносно вас запобіжний захід якийсь, да?
я його оскаржую, да. Хоча він вже давно, то не відносно мене, а Андрія Григоровича, тобто фізичної особи, якою я користуюсь, ну то таке. Е, і я оскаржую вже третій місяць, не можу доказати, бо тому що прокурор ігнорує, але подає, що він офіційний. Типу. Я кажу, давай йдемо скорим, потім будемо розбиратися. Я судді подав документ, е, зазначив, що поки вона розглядає, відбуваються корупційні правомірні дії зі сторони прокуратури і ес бе у, е, учасників цього слідства. І вона каже, ми на то не будемо розглядати. Я кажу, чому? Ви ж чотириста п'ятдесят дев'ята, чотириста шістдесят сьома, поки у вас йде процес, відбуваються нововиявлені обставини, ви маєте дати окрему ухвалу на дії цього прокурора, винести окремо. Ні, ні, ми не будемо. Я кажу, дайте відповідь, відповідь письмово. Вони відмовилися, суд різко закрив.
Анд- Ан- Андрій, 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 дивіться. Я вам, да, Андрій, Андрій, дивіться.
Ну є нововиявлені обставини.
Е, ну, по-перше, нововиявлені обставини — це зовсім інші речі.
Вони в любий, там зазначено, любий правоохоронний орган, от який веде зараз процес, якщо в процесі щось відбулося, вони не мають розглядати, вони мають е, дати вказівку певних правоохоронних органів.
Да?
Так, після того, як я поговорив з головою суду Ярославом Головачовим, він мене направив до начальника слідства міста Києва Рогозіна, якого я теж поспілкувався, відео теж докладається, де він мене перенаправив до своїх підлеглих, підлеглих, які мали би зареєструвати дане моє повідомлення про злочин, який я розслідую, і потім мали би відповідні слідчі дії провестися, але поки, на жаль, дій ніяких. Факти також оприлюднені.
Так, там чуть-чуть на основі того відкрита кримінальна справа.
Угу.
Він відео, і він каже до мене, якщо я з С Б У не вийду відомства, то він на мене викличе поліцію. Тобто мені вже навіть працівник С Б У, відомстві С Б У погрожував поліцію. Нормально то дожились, так називається? Дивіться, от зараз.
Закони.
От я з ним говорю, відео всього п'ять хвилин. От дивіться.
Григорович, от він, і він буде. Вони з ним будуть.
От дивіться.
Ти відмовляєшся мені сприяти, так? Ні, я спочатку заявляю, от під твоїм коле.
Я його прошу, поможи.
Да. Ти відмовляєшся сприяти, так?
Викличу поліцію, каже.
Да. Ти мені спри... Ти мені від...
Далі дивіться. Я йду по дорозі, клич. Ой, ой, дивіться, да.
Копатися співпрацювати, що...
Та, отут в обласному, от, зараз.
Ні, я спочатку заявляю, от під твоїм коле. Да.
Покиньте, будь ласка, приміщення.
Да. Ти не хочеш, правильно я зрозумів?
От по коридору йду, йду, йду.
Тобто це буде заявлено в суді, що ти відмовляєшся співпрацювати, щоб викрити злочини, особливо в великих розмірах, поки хлопці воюють, ти херньою займаєшся.
Це от на школьному це як біля АКБ працюємо. Дивіться, що воно.
Ти от зараз я заявляю, є злочин особливо в великих розмірах.
Я ж не до нього додому прийшов, я прошу, блін, виконай законну вимогу.
Ти мені спри...
В чому проблема тут?
не, не хочеш допомогти.
Дивіться, що робить. Пускає мене.
Ти відмовляєшся. Ти відмовляєшся, я говорю?
Дивіться.
То куди, блядь, ти що, сука, в рот, блядь? Ти що, що, копатися?
Зніги спину, у мене відпечатки лишились без світла, це от, я то все зафіксував, відкрили кримінальну справу.
Ти що собі дозволяєш, тихаря руку?
Це було восьмого місяця.
Це що за ви? Ви будете знайомитися? Я ще раз Я тобі ще раз, ти відмовляєшся?
До того часу я був під С Б У, бачив, він далі на роботі.
Ти відмовляєшся, я так розумію, так?
Він далі подання дає в суд, і прокурор підписує.
Ти зараз ще... Я... Добре, ми розберемося, ми в міжнародних судах зустрінемося.
Прокурора повідомлено, що який то все веде, що він вже має бути відсторонений як мінімум.
Бо тому що ти корумпований злочинець, в першу чергу, знаєш.
А прокурор каже, то не моє мені точки там хай розбирається, а я буду подавати.
Щоб знали всі герої.
Я даю апеляцію на його дії, на ці всі, а прокурор... Е,
Да. Да, хай заходить.
а прокурор...
Так, після того, як я поспілкувався з начальником слідства міста Києва і потім працівниками підлеглими його, до яких він мене направив, і справу зареєстрували в ЄО, і хоч я зазначав, що справу мають продублювати в НАЗК, згідно закону про запобігання корупції, даних функцій не відбулося, і пройшло вже фактично два місяці, ніяких слідчо-оперативних дій не відбувається, на що я подав зобов'язання по триста третій статті К П К України в Шевченківський районний суд. І то, що відбулося в Шевченківському суді, можете також побачити.
Правопорушень до єдиного реєстру досудових розслідувань постановив скаргу Жука Андрія Григоровича на бездіяльність уповноваженої особи слідчого Головного управління Національної поліції в місті Києві, яка полягає на внесенні відомостей про вчинення кримінальних правопорушень до єдиного реєстру досудових розслідувань, залишити без задоволення. На ухвалу слідчого судді може бути подана апеляційна скарга безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня його оголошення. Повний текст ухвали оголосити двадцять п'ятого жовтня двадцять четвертого року, десятій годині п'ятдесят п'ять хвилин, слідчий суддя підпис. Зрозуміло суть судового рішення?
Добре, я напишу на вас теж повідомлення про злочин, що ви приєдналися до тої групи викривачів.
Це ваше право.
Бо тому що це позор, ви для блага країни відмовилися.
Це ваше право. Суть судового рішення вам зрозуміло?
Я розберуся. Я думаю, що слідство, особливо і бар-гільдія з вас питає за ваші виходки такі.
Судове засідання оголошено закритим.
За те, що ви прокрили злочинців.
Гарного дня.
І вам не хорат. Дайте мені копію. Там ще.
Так, голова Шевченківського суда відмовив мені в зобов'язанні порушити кримінальну справу, бо тому що трошки заглибоко, в, як кажуть, вникнув в ситуацію, яка відбувається, проти кого е, треба порушити кримінальну справу, тобто проти чотирьох начальників е, управлінь поліції Святошинського, Шевченківського, Голосіївського і Солом'янського райвідділів поліції, е, які зухвало саботують дане розслідування. Тому, коли я дізнався про даний факт, голова Шевченківського суда відмовив мені в порушенні кримінальної справи.
Була конструктивна.
Дивіться,
Тому прошу, будь ласка.
розумієте, Ярославу було дуже легко, він зрозумів ситуацію і не сіжав. Він каже, чим? І поміг.
Я минулого разу, дивіться, я минулого разу теж вам максимально намагався все пояснити.
Мені на... Ну. Що, що ви шапку, що я шапку не так написав, а зміст вас не цікавить.
За... Ні, не... справа не, не, в, не в шапці.
Ну а як? Ви мені на шапку звертали увагу?
Справа в тому, я вам намагався донести порядок, який діє в державі, да?
Це що, по-нормально?
І хто за що відповідає.
Порядку нема, да. Порядку ужасно нема, да. Це я знаю. Замітив, я от стільки, блін, бігаю, вам розказав за порядок всіх інстанцій. Мене футболять, на мене нападають.
Добре, давайте, ви не хочете чути, це ваша справа.
Я розумію, дивіться, ви що, дивіться, ви особисто від себе, ви мені...
Я не можу вас зобов'язувати. Я прошу вас, знову ж таки, повторю своє питання. Да, якщо ви, можливо, вам було незрозуміло, я для вас його повторю. Скажіть, будь ласка, в даному випадку, знаходячись на прийомі в Київському апеляційному суді, да, от, яке питання ви ставите щодо порушеного вашого якогось, можливо, права Київським апеляційним судом, або з яким питанням ви звернулись до нас зараз, прийшовши до мене на особистий прийом? Поясніть мені, будь ласка, якщо це в моїх повноваженнях, і я зроблю все можливе для того, щоб вам допомогти.
Знаєте, після того всього, скільки вам про злочини розказав, от я в апеляції, от під час засідання розказав, кажу, дайте окрему ухвалу.
Ні, ні, зачекайте, ви, я повторю своє...
По секунду, секунду. Я під час, мені там відфутболили, мені прислали, ні, там відпустили.
Я вас не відфутболю. Дивіться,
Зараз я вам стільки розказав, і я думав, ви, як от, по-перше, мужчина, станете і викличете певні органи, які мені би помогли, бо я не знаю, куди вже йти, да?
дивіться, я від вас не...
Я до вас вже прориваюсь, до Ярослава прориваюсь, другий прориваюсь, бо в Д Б Р не можу прорватися, бо там поручні здоровання, там неможливо, вони себе відгородили від, за наші гроші від людей, так що ужасно, да? Ну, слава Богу, ви приймаєте. Ну, я з вами поговорив, таке враження, що я, типу, прийшов, поплакався своєю, типу, тою дебільною історією, яку я сам, типу, получається, затіяв, во благо, як ви кажете, чи я поважаю Конституцію. А я поважаю саму державність, бо тому що я для блага держави викриваю сотні мільйонів. Це вже мало би що значити, і мені би державні, як кажуть, мужі, мужі, мужики би були, я казав багато інстанцій, були би мужики з яйцями, а не якісь непонятні маріонетки. У мене відео є, втікають від мене. Я кажу, ви що, ви на роботі, що ви робите? У мене камера. В НАБУ прийшов, мене втікають, вибивають. СБУшники втікають, на мене нападають. Кажу, були би мужики, хоч є, один знайдеться мужик, ото стане і зупинить і скаже, блін, зібрати всі органи, має повноваження, немає, що це за неподобство? І не казати, ти Конституцію поважаєш. Ви саму, самі себе поважаєте, чуючи, що от, от, от такі от чиновники, от справи вже відкриті. Я приходжу до вас, бігаю, прошу, Ви поважаєте країну, а не оту книжечку.
Це не книжечка, по-перше.
Країну.
І так от, якщо ви поважаєте, якщо ви поважаєте країну, якщо ви поважаєте державу, да, я, я вас дуже прошу, да, от, будь ласка, от давайте ми будемо конструктивно продовжувати нашу розмову.
Країну поважаю. Я хочу для неї повернути сотні мільйонів. Ви поважаєте, давайте зробимо щось.
Да? Я від вас не тікаю. Я від вас е, прошу єдине. Сформулюйте, будь ласка, питання.
Так, а після того всього, як я звертався до Головачова Ярослава, голови апеляційного суду, і потім до його, до голови апарату. Ну, Головачов, звісно, мав, ну, мала би зустріч бути з ним, але він вже не хотів продовжувати такої зустрічі зі мною, відмовився, там придумали, що в нього якісь там справи, там чи прочі, тому зустрівся зі мною голова апарату, відео ви також бачили. І також я ще попередньо пробував ще раз прорватися до Головачова, мені сказали, він в відпуску, тобто він категорично ігнорує зі мною зустрічі, бо тому що я йому хотів сказати, що він не дуже не, не, не хорошого, як кажуть, мальчика мені підсуєтив, тобто начальника слідства міста Києва, тому що він зухвало забив на його, як кажуть, підтримку, сприяння, типу, щоб розслідувати в інтересах держави дану справу. Тому мені, мене направили до голови апарату Олега, але він, от ви бачили, зухвало відмовив мені, тобто зухвало себе повів, і відеопротоколи по зазначених мною фактах він нікуди не передав, хоча це все було зустріч офіційна. Так само з нами в залі сиділа дівчинка, яка це все зафіксовувала, тобто офіційний відеопротокол, хоча в мене там спрацьовували глушилки, відеозв'язок прямого ефіру блокувався, ми потім то все відфільтровували дані зазначення, тобто в апеляційному суді відбуваються такі взаємодії з покривачами дуже жорсткі. От. І так само голова Шевченківського суда відмовив зобов'язати порушити кримінальну справу, бо тому що побачив дуже багато фігурантів, яких треба підвести під розслідування проти інтересів держави. І от відбувся дев'ятого числа все-таки довгожданий суд, який я чекав два місяці, щоб зобов'язати відмінити ухвали голови Шевченківського суда, отакі зухвалі ухвали. І апеляційний суд, получається, як кажуть, забив, можна сказати, на те, що і участвував, та й би пробував щось та й би допомогти Головачов Ярослав, їхній безпосередній керівник, голова апарату, щось там намагався, типу, сприяти. От. І, виходить, начальник слідства міста Києва забив на то все, його підтримав Голова Шевченківського суда, а його голову вже сьогодні, от дев'ятого числа, підтримали три та якби недосудді апеляційного суда, бо тому що так зухвало проігнорувати факти, які я зазначав. Фактично я більше півгодини зазначав всі факти порушень, і ці всі факти були зухвало відкинуті. Ці всі факти я опублікував в себе на YouTube-каналі Andzey San. Andzey San як відеопротокол номер сто шістнадцять, буде обов'язково це все долучено. Кінцевий просто результат я от зараз викладу, можете подивитися, наскільки зухвало вони відповіли, проігнорувавши ці всі зазначення, які були повністю мною якби зазначено подетально, покроково, що відбувається. І навіть я зазначав, що їхній керівник суда це все ініціював, зустріч з начальником слідства міста Києва, і все рівно, що і то це виходить, що на голову суду, фактично на скерування голови суду забив оцей начальник слідства зухвало, його підтримав голова суду Шевченківського, його, і от судді апеляційного суда це все якби під, підсумували оцю подію от такою от виходкою. Тобто Ярослав Головачов оказався не в тренді, напевно, в своїх е, підлеглих, тому і в нього, я кажу, напевно, слова ніякого нема, просто номінальна фігура, яка, ну, сидить чисто для вигляду і нічого не рішає, тому і з ним не, ріш... не рахується. Тому прошу дивитися ще, от, е, як кажуть, рішення суду і робіть свої виводи.
Внесення відомостей про вчинене кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року залишити без змін, апеляційну скаргу Жука без задоволення.
Продажні, що зробиш?
Ухвала суду апеляційної інстанції набирає законної сили з моменту її проголошення.
Продажні.
У касаційному провадженню не підлягає.
Зрадники батьківщини.
Повний текст ухвали буде оголошено в п'ятницю о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин.
Да. Ми відмітимо зрадники батьківщини, міжнародники, це і бар гільдії всі.
До побачення. Судове засідання закінчено.
Ви зрозуміли? Дайте мені коротку ухвалу. А коли буде проголошено?
О дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин в п'ятницю.
Я поняв. Тобто зрада батьківщини і в ваших очах буде нормально, так?
До побачення. Гарного дня.
Я вам теж не хорат. І відмітимо всіх міжнародних інстанцій, що ви сприяєте не батьківщині, а зрадникам. І як зрадники.
Григорович, у нас зараз наступні справи.
Просто. Через скільки ви зараз коротко будете?
Короткий текст згідно ка пе ка не видається. Ви ж добре знаєте вимоги закону.
Та мені не обов'язково знати вимоги всі. Я просто викриваю корупцію. І таких зрадників, як ви.
На тобі бланк заяви напиши, а там вони тобі дадуть.
Все, щасливо. Що, що?
Бланк заяви внизу є. Напиши, і вони дадуть тобі короткий текст.
Ну, я, я поняв, поняв.
Усно це не робиться.
Зараз все зробимо.
Зрозумів?
Все щасливо. Нові зрадники і просто допишемо, кількість збільшується і збільшується тілешка тих державних зрадників.
Бачите, інтереси держави їм не цікаво, бо тому що треба прикрити зад е, своїх е, підданих, тобто колег, колег. Тобто
Розкажете про це на своєму YouTube каналі.
е, не тільки в YouTube-каналі, багато де буде зазначено, і в Баргільдії, і в європейських інстанціях, і всюди ми вас згадаємо, що ви в інтересах держави порахували вважати, щось там вважати, не згідно закону, а згідно вважаю, бо щось вам вважається. Ну, щоб вам все життя так вважалося, будемо вас пробувати притягнути су- що за свідомі отаке покривання, що я вже більше року в інтересах держави пробую викрити, а ви собі...
Залиште, будь ласка, зал судового засідання.
Ну, да, да, залишимо, залишимо. І ви залишите теж, державні, блін, е, зрадник, зрадники.
Да ні, ні, виходьте, не
А ви лишаєтеся? Все число.